Що вкрай не вистачало? Не вистачало спортивних майданчиків, реабілітації саме на вулиці. Мультифункціональний майданчик для заняття тенісом, баскетболом, волейболом, баскетболом, футболом, різноманітні доріжки для ветеранів, для того, щоб люди після протезування могли відчути різні поверхні і реабіль... і проходити реабілітацію. Також класне поле для стрільби з луку.
Приходимо, граємо в баскетбол, футбол, що кому, до, до чого кому душа лежить, теніс. Тренажери тут дуже класні, вони мені подобаються. Вони видно, що підібрані, вони м, професійно, можна сказати. Свіже повітря є свіже повітря, самі розумієте, бачите, яка тут гарна природа, як тут гарно навкруг.
Один мій пацієнт говорить, що він зі мною позаймався, він більше зараз більше не хоче зі мною займатися, бо він вийде ввечері собі самостійно, е, пройдеться свою відстань, доб'є кількість кроків в день, е, слідкує за позитивною динамікою і піде на силові тренажери. Дуже файно. Ми ще також організовуємо спільні командні матчі. Е, Футбол, волейбол, баскетбол, ну все, що захочуть хлопці.
В основному жим е, підтягує руки і верхні м'язи грудей. Тут для хлопців воно, хто має час і бажання, це взагалі супер.
Не сильно радий, що їх так багато з ампутаціями, але добре, що вони вже збираються тут на, на спортивному майданчику, якось себе, може, реалізують в житті і будуть розвиватися, якісь знайомства знаходити і, можливо, і будуть професійно займатися. Якщо будуть професійно, то буду радий з ними тренуватись, там, допомагати.
Спорт потрібний для... На початку він потрібен всім, хто отримав якусь травму, для... як реабілітація. А в подальшому, якщо комусь зайде, якщо він себе там знайде, чому ні? Хочу побажати тим хлопцям, які тут на реабілітації, в першу чергу не падати духом, не, не, не зламатися, не здатися, так? Знайти себе в новому житті, знайти ту справу, яка буде приносити задоволення.